Що я знаю про Українську революцію 1917 року? Розпочалася вона в березні 1917 року. Причиною стало пригноблення України Російською та Австро-Угорською імперією.
Важке становище українського населення.
Українська інтелігенція, селянство, військові, робітники – усі вони стали на захист інтересів України та українців.
Головною метою Української революції 1917 року стало здобуття автономії як перший крок до незалежності. Глаза.
Українська Центральна Рада була створена 20 березня 1917 року, при якій було утворено Комітет Української Центральної Ради Мала Рада як законодавчий орган, при якій було створено Генеральний секретаріат як орган виконавчої влади.
Що ви знаєте про Українську революцію 1917-1921 років?
Ну, знаю, в школе изучали, а так, щоб подробно, нічого не знаю.
Вчили в школі.
Вот это сложно сказать.
Ну, в принципе, так сейчас ничего не скажу. Это было давно, поэтому я особо и не помню уже так.
Которая была в 1917, по-моему.
Да, 1917.
Ну вот, в этом году 100 лет исполняется, насколько я слышала.
Ось історична особистість зображена на 50-гривневій купюрі. Скажіть, будь ласка, хто зображений?
Михайло Грушевський, засновник Центральної Ради.
Ну, это я даже не задумывался. Если пятисотка была, я еще подумал.
Почти первый президент Украины и основатель Центральной Рады.
Грушевський.
Грушевський. А хто такий Грушевський, ви знаєте?
Ну, був такий діяч у нас.
Там Грушевский, да, он же, по-моему, и возглавлял эту революцию, да, если я не ошибаюсь.
Що саме словосполучення Центральна Рада для вас означає?
Центральная Рада – это законодательный орган Украины.
Та я не знаю. <laughs> Ні, навіть.
Честно, нет.
Це слово Даруємо вам календарик ось такий, на якому відзначені всі особистості Української революції, саме Української Центральної Ради, які виповнюються 100 років у 2017 році.
Парламент.
Дякую.
Спасибо большое.
Спасибо большое.
Спасибо.
Дякую.